Бризолі, вінегрет, біляші, запіканку, вареники. Меню для захисників, аби їли та мали сили нищити окупанта, а ще відчували турботу і смак домашнього тепла. Перемелюють, замішують, ліплять, варять, смажать та печуть. І так щонайменше півтора роки для своїх захисників жительки Чечельницької громади.
Мій чоловік знаходиться в лавах Зе Се У, вони були в Миколаївській області, і їм критично не вистачало засобів гігієни, спідньої білизни і харчів. І він позвонив до мене, каже: Люда, щось роби.
Пані Людмила згадує перші дні повномасштабного вторгнення.
Як люди йшли робити ці тушонки, хтось ніс курку, хтось ніс качку, хтось ніс кусок м'яса, дали поросятко. І ми це все, ну, хлопці зібралися, зарізали, розібрали, дівчата, дякую, поприходили, пообшмалювали, порозбирали. Ми зробили на той час десь двісті двадцять чотири, наскільки я пам'ятаю, бо це була перша наша праця, баночок тушонки і каші.
Звичайний клас місцевої чечельницької школи зараз професійна кухня масштабного виробництва. Працюють тут жінки за запитом військових, деколи раз на тиждень, буває частіше. Заготовки роблять вдома.
Я не пропускаю жодного разу, я чекаю цього дня, поки напишуть у Фейсбуці, щоб вже йти, і мене, я все вдома покидаю, я хочу йти, я хочу допомогти хоч чимось.
М'ясо, овочі, яйця, олію, крупи, борошно для приготування їжі військовим приносять небайдужі люди. Ще продукти волонтерки купують за донат. Не шкодують ані своєї сили, ані продуктів. Ось у цій мисці щонайменше десять кілограмів овочевого салату.
Картопля, цибуля, червоний бурячок, огірочок і зелений горошок. І морква, да. Солимо, перчимо і заправляємо жареною олією, домашньою жареною олією. Тоді, значить, ми розкладаємо по порціях.
Сотнями наліплюють і вареників з картоплею, бо таку ситну начинку люблять всі.
Рецепт варки цих вареників ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Аби доїхали до фронтової кухні та потрапили в миски захисників не склеєними, мають свій секрет.
На стільницю висипемо, вони остигнуть, а потім ми складаємо у відеречка і перемащуємо жареною цибулею. І все. Отако ми їх змащуємо, щоб вони не зліпилися, бо коли вони вистигають, вони один до другого злипаються.
Взимку жінки готують для захисників більше м'ясних страв. Готову їжу складають порціями у відеречка, а доставляють на передову волонтери.